я вам скажу так, що цей танк це снайперська фвинтівка серед танків. Взагалі серед всіх танків. Є точно рекорд світовий установлений на цьому танку, більше 5 кілометрів Т-55 розбив. Коли ти на Т-80 їдеш і не знаєш, чи ти зробиш хоч один постріл, тому що МЗ заклинить, чи там ще щось, чи датчик якийсь не спрацює, і ну, ти просто такий, чи злякаєш під звуком двигуна. То... Це чуть-чуть не ті почуття. Його перевага в тому, що він далекобійний, він дуже точний, то це машина, яка має виїжджати на далеку відстань і працювати тільки по техніці. Тут, тобто, немає таких у наших танках, що вони предназначені для піхоти, що є осколочно-фугасний з розділом осколків, що піхота вся в ужасі. Тут ні, ці танки робились на протидію совєтам ну, і просто техніку, знищувати техніку. Для живої сили є жива сила і артилерія. Тому що танк це дуже велика маща, особливо такі танки. Якщо це взяти ну, один танк, дуже багато чого коштує, особливо, якщо взяти на наші умови. коли піхота бачить, що ти їдеш на танчику, вона ну, там патронів не буде, вона довольна вибіжить з копа і піде ззаду за тобою, просто добивати їх ногами. А такі танки то це взагалі ну, хто, хто не йде, хто не бачив ці вау. Що це таке? Нічого собі. Я їздив на Т-64, на Т-72 і на Т-80, на Т-80 воював. До одної попитки тільки попаде по тобі, і все. У шансів багато немає. Одразу БК спрацьовує і ти летиш на повітря, підбирає ти... десь по полях. А на цьому танчику, скажімо так, БК розположено так, що. Може витримати декілька попадань, якщо навіть проб'є, то не факт, що попаде в ВК і воно не здобується. Тут все для людей, все для людей. Що в нас танчику ти поки зробиш, то це дійсно до полта поки добратися, це півдня уйде. Якийсь ключ перепиляти, сварить, підтисать, щоб туди долізти, по-другому ніяк. Тут зроблено для людей. Ще декілька рот нам і Україну, то було б доволі таки непогано. Я думаю, що їхні танки боялись би виїжджати. Дуже боялись би. працювали максимум закритих би там, на відстані 7-8 кілометрів на і то не завжди. Щоб була дуже хороша розвідка і набити багато підешних Щоб все було ну, чітко, щоб... де міни, ну, тобто, де підеш мішка, виїхав. клос плос -квос. Тобто цим танчиком можна так дійсно працювати. Просто... Блуждаючий танчик, і він буде робити нічого собі. Ну, тобто один звіснений, звіс, тому що одним не можна, два і в парі. І якщо його правильно використовувати, це буде просто не знаю, смерть для них і все.